Що хоче від вас VICTRON? Е, Ви встановили інвертор VICTRON і хочете самі його налаштувати. Я вас м, вітаю. От, значить, давайте подивимось, що ж вам треба зробити е, на прикладі двох станцій, щоб він коректно у вас працював. У нас є два файли налаштування. Е, Один у нас Multiplus, другий у нас Quattro, дві моделі. Значить, почнемо з першого, е, першої закладочки, чи це General. Значить, о, в першому рядку ми вибираємо, яка у нас герцовка. У нас, естественно, герцовка в мережі п'ятдесят герц. Ми її не трогаємо, вона тут і по дефолту стоїть. А, інша, значить, закладочка. Е, Тут нам потрібно вибрати, який у вас відний автомат. Якщо у вас на лічильнику стоїть двадцять п'ять ампер е, автомат, то ви в цю е, ячеєчку так і пишете: у мене двадцять п'ять автомат. І VICTRON ніколи в житті не потягне більше двадцяти п'яти ампер з мережі, тому що ви йому це заборонили робити. А, він влаштований так, що не нав-, не навреді. Тому, якщо у вас е, мережа, значить, е, паршива, і ви не хочете багато з неї тягнути, ви можете хоч тут десять ампер поставити. Зберегти, і ваш інвертор буде працювати з таким током. Значить, е, у кватріка, у кватріка два показники таких. Перший — це ж мережа, той, що ми тільки що розібрали, а другий, у нього є другий вхід під генератор. Якщо у вас є ген-, генератор, ви теж пішли, подивилися на генератор, подивилися, що там шістнадцять ампер автомат, і, і трошки менше поставили, бо генератор, генератор стільки не потягне. І поставили тут тринадцять. тринадцять ампер. От у нас на кватрику буде, що він може з мережі брати сто ампер, а з генератора всього лиш тринадцять. Е, під цими показниками у нас є така галочка, як Dynamic Current Limiter. Що це означає? То, що він буде, в залежності, як веде себе мережа, підлаштовуватись і брати менше або більше е, якогось значення, але до оцю, оцього значення, до десяти ампер. Якщо мережа норм, е, вона у вас двісті двадцять вольт, він буде брати десять ампер і все буде класно. Але якщо при десяти ампер падає напруга у вас, він буде знижувати те, що він бере з мережі. Дуже умна штука. А, значить, е, третє, у нас ще є ось цієї закладочки ем, третє віконечко. Тут ми просто по факту ставимо, скільки у нас е, ампер годин акумулятори, і на цьому, в принципі, забуваємо. Оцей State of Charge е, when bulk finish, це залежить від вашого акума, він для кожного свій. Вот. Так що дякую за увагу. Це була перша частина. Інші закладочки в наступному відео.